Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас знову вітати на своєму каналі. У відео, яке я знімала про книжкові покупки осені, я говорила про те, що це, мабуть, будуть останні книжкові покупки цієї осені, а якщо я ще щось докуплю, то зніму другу частину. Ось ця друга частина і настала, тому що прийшла в кінці листопада, як ми знаємо, що правильно, Чорна п'ятниця. І в цю Чорну п'ятницю мені е, пощастило придбати аж цілих десять книжок. Отже, про все по порядку. Точніше, не в тому порядку, як я купувала книги, а просто про, про кожну книгу окремо, скажімо так. І перша книга, яку я хочу представити вашій увазі, це е, невеликий такий роман Жузе Сарамагу «Каїн», який називається «Каїн». Е, значить, про цю книгу я не знаю абсолютно нічого, я навіть не читала анотації, я просто побачила автора і захотіла його е, познайомитися з ще одним його твором, адже я вже читала його «Сліпоту», не скажу, що мені прям дуже-дуже сподобалось, але цей твір мене зачепив. У мене є на нього огляд, посилання я залишу внизу в інфобоксі. І е, ось таким чином захотіла познайомитися з е, письменником далі. Хочу прочитати цей твір. Е, певно, тут будуть якісь біблійні мотиви або алюзії на Біблію. От, і е, якщо ви читали, напишіть мені, будь ласка, е, ваші враження, не спойлеріть, бо я хочу сама його прочитати і скласти своє враження. Але враженнями можете поділитися. Наступною книгою є детективний роман Агати Крісті «Привиди у Венеції». Це дуже цікава покупка, вона була зроблена вже після Чорної п'ятниці, але чомусь, ну, на щастя чомусь, скажімо так, в клубі сімейного дозвілля, де мій чоловік прописаний в лапках ще від його заснування, йому була кни- знижка на другу книгу на сто двадцять гривень, і тому ми купили цю книжку е, другою. Цією книгою взагалі дуже цікава історія в тому плані, що е, я дивилася в кінотеатрі фільм «Привиди у Венеції». До речі, називається насправді роман «Вечірка на Хеллоуін». Ось. На Хеллоуін. Це суперобкладинка, і насправді назва роману «Вечірка на Хеллоуін». Просто зробили таку, як під екранізацію, суперобкладинку.
Е, я подивилася фільм, е, про що фільм зараз розказувати не буду, скажу тільки, що е, хоча я, ну, так, загалом знала, що Агата Крісті пише детективи, е, що її е, основними героями, головними є Еркюль Пуаро і місіс Марпл, е, але е, я не читала так вийшло жодної її книги і не дивилася жодного фільму за її творчістю. І ось ми подивилися з чоловіком в кінотеатрі «Вечірку на Хеллоуін». Мені дуже сподобалась постать Еркюля Пуаро, актор, який його грав, сподобався. І взагалі захопив фільм від початку і відпустив десь наприкінці. Я була в захваті від цього фільму, але от кажуть, що я дивилася інших букблогерок, що е, книга абсолютно відрізняється від фільму, так само як фільм від книги, що фільм швидше зняти за мотивами книги, а не по самій книзі, по самому твору Агати, Агати Крісті. От, але я дуже-дуже хочу сама прочитати цей твір для того, щоб цей роман, для того, щоб сформувати свою власну думку і порівняти її з фільмом. Обов'язково поділюся з вами своїми відкриттями. Е, наступні три книги – це трилогія, е, трилогія туману називається. Ось такі три книги, ось такі їх покажу. І зараз розкажу про кожну з них окремо. Е, значить, перед тим, як розказати про кожну книгу окремо, я хочу вам розповісти цікаву історію. Я трохи знаю іспанську мову і займаюся репетиторством з іспанської мови. До речі, кому треба, пишіть. І е, так вийшло, що е, замовила з Іспанії е, кілька книжок іспанською мовою. Людина одна мені дуже в цьому допомогла, щоб я сама не платила за пересилку. Ну, коротше, це окрема якби історія. Факт той, що я оцю е, трилогію туману взяла в оригіналі. Вона ще до мене буде їхати, ще в мене її немає. Але я вирішила для того, щоб порівняти оригінал з перекладом, купити і українську версію цього роману, ну, тобто український переклад цього роману. Перекладач цієї книги Сергій Борщевський, до речі, відома дуже в Україні людина, він і поет, і перекладач, і дипломат. От, е, і ось перша книга, це «Володар туману» називається, трилогія туману називається весь цикл. Я тільки сьогодні забрала з пошти е, ці книги і з пилу жару, як то кажуть, ну вона невеличка, щоправда, прочитала вже дев'яносто шість сторінок, половину першої частини, першої частини трилогії, першу книгу.
Мені дуже подобається. Я ніколи нічого не читала фентезі. Е, ні Гобіта, ні Володар Перснів, ні Володаря Перснів. Е, нічого не читала, не дивилася майже нічого. Тобто фентезі для мене це такий е, <clears throat> ну, загадковий світ, але загадкове не у значенні самих подій, які відбуваються в фентезійному світі, а це для мене як закрита книга, як книга за сімома печатями. Тому що я з цим жанром майже не знайома. І сподіваюся, що завдяки Карлосу Руїсу Сафону я познайомлюся ближче з цим жанром і нарешті осилю хоча б один цикл е, в вигляді цієї трилогії. Дуже хочу, щоб пошвидше до мене прийшла книга в оригіналі, і я змогла поступово її читати іспанською, порівнюючи з перекладом Сергія Борщевського і вивчаючи нові слова. От, ось таке Володар туману книга. Наступні дві книги з цього ж циклу – це «Опівнічний палац» і «Вересневі вогні». Завершальна книга трилогії туману. Дуже сподіваюся, що швидко її осилю і вам про неї розповім. Наступні дві книги були замовлені дещо раніше. Це е, книги української класики з серії неканонічного канону, а саме Володимир Винниченко «Записки Кирпатого Мефістофеля» і е, Домонтович «Без ґрунту» і оповідання. Спочатку розкажу трішки про Винниченка. Мене відштовхувала сама назва роману «Записки Кирпатого Мефістофеля». Я не могла зрозуміти, чому Мефістофель та ще й Кирпатий, чи це буде про якусь нечисть, а потім, коли почитала трохи про твір, я зрозуміла, що це зовсім не про те, що це про наші українські реалії сто років тому, про зраду, про, ну, коротше, людські перипетії людських доль. Володимир Винниченко не належить до моїх улюблених українських письменників, але він мені дуже цікавий, тому що, як ми знаємо, він був ще й політиком, і взагалі написав дуже багато цікавих творів. Це були і п'єси, і «Сонячна машина» його, е, перший український фантастичний твір. Ну і от записки Кирпатого Мефістофеля захотілося мені почитати, і взагалі хочу збирати цей неканонічний канон, і хочу познайомитися з усіма творами української класики, які пройшли повз мене, коли я навчалася в університеті.
Наступною книгою є е, оповідання і роман Домонтовича, В. Домонтовича або Віктора Петрова «Без ґрунту». Е, і хочу сказати, що ми теж проходили в університеті цей е, твір, але я абсолютно нічого не пам'ятаю. І єдине, що не так давно е, читала біографію е, Домонтовича і була в такому шоці, що він міг пристосуватися до будь-якого режиму, будь-якої політики, в будь-якій, будь-якій країні і так далі. Цікаво, чи пише він про себе, чи автобіографічний цей роман «Без ґрунту». Теж обов'язково вам розкажу, коли прочитаю. Потім одною із покупок цього такого визначного <laughs> моменту, як Чорна п'ятниця, була книга Оскара Вайлда «Портрет Доріана Грея». Цю книгу я читала двічі і хочу ще раз перечитати. Перший раз я читала, здається, в школі, а другий раз в університеті. Я дуже добре знаю цей твір, він входить до моїх улюблених. До речі, треба колись вибрати улюблені твори і зняти таку добірку для вас. Мені цікаво таке питання вам поставити, чи вважаєте ви цей твір християнським? Тому що колись я покладу книжку і розкажу вам одну історію. Я товаришувала з однією людиною, вона була бібліотекаркою, і коли я попросила її дати мені портрет Доріана Грея, тому що мені задали його читати в університеті, то вона, коли мені його видала, я їй сказала дякую. Вона сказала, за цю книгу не дякую. От. І вона вважала себе християнкою, вона вважала цю книгу жахливою. Ну, я не буду переповідати про що події, я думаю, що більшість хто знає, якби сюжет роману, але хто не знає, то це може бути спойлером. І я вважаю, що от кінець якраз цієї книги, він є таким, що висвітлює якби порок саме в світлі християнської моралі. І мені цікаво, чи одна я так вважаю, чи хтось з вас теж так вважає. Напишіть мені, будь ласка, під відео в коментарях, чи згодні ви з моєю, з моєю цією думкою. Наступна книга теж з цієї серії, це Кнут Гамсун «Вікторія, Пан і Голод». Кнут Гамсун теж цікавий такий письменник, <clears throat> в тому плані, що я його читала в університеті повість «Пан».
І мені дуже сподобалось, хоча я е, тоді вже позиціонувала себе як християнка, а пан – це язичницьке божество, але мені дуже сподобалась любовна лінія, її розвиток, її завершення в цьому, в цій повісті. І тут є ще дві, е, два твори Кнута Гамсуна, це «Вікторія» і «Голод». «Голод» я вже почала читати, прочитала десь сторінок сімдесят. І хочу сказати, що <laughs> мене дуже бісив на початку головний герой, мені цікаво, чим це все завершиться. Коли я перечитаю пана і прочитаю «Вікторію Голод», я теж розкажу вам про цю книгу і поділюся своїми враженнями. Да, цікаво те, що е, і портрет Доріана Грея, і частина книги е, е, ці, саме цієї збірки Кнута Гамсуна, це те, що я маю перечитувати. Е, я взагалі до перечитування ставлюся неоднозначно, тому що мені здається, що це змарнований час. Ну, раніше, принаймні, так здавалося, що це змарнований час. Адже на світі стільки цікавих книг, що дай Бог, щоб життя вистачило, хоч основне, найцікавіше осилити і осягнути. Але е, зараз я трохи переглядаю свої погляди щодо перечитування, тому що коли ти читаєш вдруге, знаючи сюжет, ти можеш помітити те, що не помічав перший раз, відкрити інші смисли, підтексти, контексти і так далі. І останньою книгою, яку я придбала в Чорну п'ятницю, є е, роман Елени Ферранте «Брехливе життя дорослих». Скажу вам чесно, я звернула свою увагу на цю книгу тільки тому, що вона коштувала, увага, тридцять з чимось гривень. Я точно суму не пам'ятаю. Ну, здається, тридцять дві чи тридцять три гривні на сайті ка ес де. Це було просто як ножем в серце. Я не змогла пройти повз таку дешеву книгу. І коли я прочитала її анотацію, я зрозуміла, що мені це навіть може бути цікаво. Скажіть, будь ласка, мені в коментарях, хто читав саме цю книгу і чи, чи вона вам сподобалась, чи варто взагалі її читати. Ну, я то буду її читати, принаймні починати, можливо, вона мене затягне в глибину себе. Ось такими були е, книги, які я придбала в Чорну п'ятницю, їх десять, як я казала на початку. Напишіть, будь ласка, що ви з цього читали. Я думаю, що ну, деякі твори точно багато хто з вас читав. <clears throat> Які у вас були враження. Про Доріана Грея, я думаю, якщо хтось буде писати, можете писати зі спойлерами, бо я вже читала. <laughs> Не щажу своїх інших глядачів, які ще, можливо, не читали, жартую.
От, і, е, звісно, закликаю жертвувати на З С У, волонтерити, всіляко наближати нашу перемогу. Вам дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Бувайте!